Так, це я вам даю оцей.
Так, я три підписав, де оце останнє осталось, так?
Так.
Зараз я тоді звірю. Так. Запропоновану запропонова, запропоновану оферту не визнаю, наю, заперечую і не акцептую. Жива людина. Можна навіть додати суб'єкт міжнародного права, щоб вам нагадати, що я не просто людина, я суб'єкт міжнародного права. Я, мабуть, подописую зверху тут. Я наголошую, я скорочено поки під, тут підписую, що от мій, мій повний...
Я розумію все, але в нас є цивільний кодекс, де видано зовсім, де сказано зовсім інше.
От цивільний, я вас роз'яснюю вам, то, щоб вас, оскільки ви цього не розумієте, цивільний кодекс, він прописаний тільки для громадян України.
Держава, в якій ми живемо, от і все.
Ні, для громадян України, мігрантів, для фізичних осіб він прописаний, спеціально прописаний, але він теж незаконний.
Ви хочете користуватися, знаєте що? Я хочу сказати, ви хочете,
Він не, не, не введений.
звичайно, ви хочете користуватися тим, що виробляє держава Україна, але ви не признаєте державу Україну. Дуже цікавий парадокс. Це моя думка суб'єктивна.
Я, ви, ви вважаєте, що це держава, а я вважаю, що це не держава.
Судячи з ваших
Держава, вона би захищала права людей і свої, і громадян. Але в сьогоднішній день оце утворення, воно не захищає, воно глумиться, воно грабить, воно руйнує економіку, воно е, зараз глумиться над народом, народ України. Народ, є ще таке поняття міжнародного права.
народ України захищає цю державу. Зараз. Зараз.
Я, я не буду, це дуже, дуже тонке питання, я на цю тему не хочу розмовляти.
Мої рідні теж це роблять. І для мене це дуже боляче слухати вас зараз.
Навіть на цю, поки що,
Ну, звичайно, а як ви можете, як ви громадянин радянської України?
от, от якщо вони це розуміли, кого, кого вони захищають, то може трош, трошки, і що вони витворяють, от для цього я повинен опублікувати свій матеріал додатковий. Крім того, що я вам надав акт номер один, це геноциду, вже чітко там сказано, вже тільки свіже, за два місяці я зібрав.
Ви бачили геноцид?
Фа...
Зовсім інший геноцид. Зовсім від іншої держави був геноцид.
Убить брата, убить мого, оказується, це було, убити мого бра... батька. Він теж був.
А дітей, дітей убивають малесеньких. Ви бачили той геноцид?
Так, ну це вже, я про це не говорю, це страшне, це страшне, це то страшне, то, то страшне, понімаєте, я даже, ну, тут слів немає, так люди не поступають.
Ну, звичайно, як ви живете в радянській Україні. Ще до сих пір. Да. Так не поступають.
От, я про це навіть не хочу акцентувати свою увагу, тому що то слів не вистачає, це біда. Прийти на чужу землю і оте витворять.
Ну, цю землю захищають.
Але ще не забувайте, що не дивлячись на те, сьогодні повністю скільки фактів, іде комерція, іде бізнес, оці вищого керівництва, як вони, як вони розгуль, розгу...
Для цього є суди.
Суди у нас немає, оказується, їх немає. У мене прямі докази, як мене ігнорують оці так звані суди. Це не суди. Вони повинні в державі бути, а їх немає. Це хто є, повинна бути полі... тобто міліція повинна бути наша. <clears throat> Ці органи правоохоронні, вони реально повинні захищати права людей. Вони на сьогоднішній день не захищають. Вони глумляться над... Вони захищають права олігархів. От це, що наживають, що жирували вони. От оці поліція нас захищає, да? Прокурори чим займаються. Чим, а судді то взагалі окрема тема.
В якому році не стало вашого брата?
У дві тисячі п'ятому. От до сих пір він числиться в розшуку. І хоча б поліція, хоча б пальці, пош-, ну вони задіяні, я впевнений, вони спотворюють, вони недостовірну інформацію дають, тому що вони пишуть, що мій брат вийшов з дому і поїхав до мене якоби. А цього не було, в мене доказів немає. І я певний час довірився, я не подумав навіть, що я роблю. Я поширював цю інфор-, недостовірну інформацію, що мій брат вийшов з дому і поїхав до мене якоби. Я з їхніх слов, я повір, шахраїв.
По дорозі просто пропав.
Ні, він з дому, з цієї землі він не виходив, його там убили і закопали. Там одна моя версія, яка поліція не спростувала.
Тобто ви так і, ну, не знаєте, де він.
Не знаю. Ви розумієте, він в розшуку офіціально, це кримінальне провадження відкрито. Мене визнано потерпілим у цій справі. І я нічого не... І, і в процесі оцього так званого досудового розслідування розкопали могилу батька мого. Це як так? Розкопати могилу батька, замість того, щоб... Ну, а для чого? Вони хотіли сфальшувати доказ, що мій е, брат поїхав до мене і в Києві там е, десь бомжував три.
А в кого не отримали, у кого не отримали дозволу, щоб розкопати могилу батька?
Прокурор дав дозвіл.
Угу.
Мене дозвіл, а замість того, а для чого? Щоб встановити, що вони хотіли підробити доказ, це поліція цим займалася, цим займався Князів, там вищі вже, які вже на цей час, вони пробилися вже там наверху вже сидять. А на, на той час вони ще були рядовими чиновниками, тим більше вони працювали в області, керівником е, слідчого управління обл-, області, обласного управління поліції вони були тоді. І от по їхній вказівці була дана вказівка, вони хотіли сфальшувати, що мій брат помер своєю смертю. Три місяці якоби бомжував у Києві. Три місяці. Як це? Не пристосов... Він до Києва не пристосований. Він сільський житель. Він весь час там жив, як це?
А де це саме було?
Березань ось, ось, рядом. О. І він якоби поїхав до мене і помер своєю смертю, і вони це фальшували. Там підробляли докази, навіть фотографії ж є, так, трупа нема фотографії, вони його підробили. І це підроблено підробляла поліція вже. Ну, на комп'ютері набрали малюнок такий, зарисовку. Він тут так трошки вроді і похожий. Ну я ж коли мені показали, щоб я, вони ставили питання, щоб я впізнав. Я говорю, да ви що, це не він, я ж такі є деталі, що я ж...
А експертизу Д Н К ніхто тоді не робив, нічого.
Оце ж вони для цього, ні, для експертизи там всього-навсього треба було слюну. Установити, що е, з мене взяти слюну і все.
Ну так. Да. Ну, ніхто нічого не робив тоді, чи робили?
А вони сфальшували доказ того, що якоби я відмовився по тій мені причині, що я, ну, що мене вони можуть заразити. Отаке вони придумали, це ж треба до чого придуматися. Де докази, що я відмовлявся? Якщо мені сказали, для цього треба слюну, да, це ж елементарно. А вони полізли спочатку в могилу, коли поняли, від мене йде, ну, незгода, що я ж не визнаю, то не мій брат, говорю, оте, що вони показували оцю зарисовку. Я говорю, то не мій брат. Вони знайшли, поїхали в Березань, знайшли от ті особи, які зацікавлені його смерті. От якраз свідчення давали ті особи, і, і вони, навіть моя версія, що той, хто оце власником став, от його мати це стала, він працював у поліції.
Цього обіця, де в вас ще було, чи як?
Да, да. Вони живуть там.
Угу.
От, і е, він на це здатний. Він був співробітником, ну моя версія, це незаконна версія, він негласним був працівником їхнім.
Ну, я зрозуміла, так. Да.
Він ніде не працював, ніде не працював. Це був його е, батько просто не терпів даже. Його, ну, там ненависть, він його не сприймав. І, і він, виходить, замість мене, даже хоча б мене запросили на, на розкоп чи якось. Да ні, ну я б не дав, ну з якої статі? Ну цього б не відбулося. А він був, як стояв при розкопці, він був як свідок.
Оце такі, та, там куча, вони наробили, там злочин, і воно це все, і судді приховують, там клубок злочинів іде, понімаєте, там ціла серія злочинів пішла. Там і судді задіяні, всі судді Березанського суду, там і Баришевський суд задіяний, і Бориспольський суд задіяний, коли я подавав позови, щоб, ну, поверніть нашу, ви що, це, ну я ж не віддам, я ж поки живий, я буду боротися, це мій святий обов'язок. Батько, якщо б знав, що, <laughs> що це відбулося, вони ж підробили свідоцтво, підробляли. От єдине, хто до сих пір мною не встановлено, хто підробляв, це при незалежній Україні підробляли чи в С С С Р. Тому що там вони розлучили батька з матір'ю по документам.
Чекайте, я вибачаю, прошу прощення.
Але я, я скасував.
Це дві тисячі п'ятий рік, о, загинув ваш е, брат, який жив...
Ну, він в розшуку. Ні,
Ні, ні, з дві тисячі, вибачаюсь, я неправильно, я неправильно сказала, е, вибачаюсь.
він все життя там жив.
Е, ви маєте на увазі, що пропав безвісти ваш брат п'ятого року, дві тисячі п'ятого року, так?
Да, да.
А на, він жив на цьому вісті ж, да?
Да, да, він постійно там жив. Він...
Там жив, і там жили батько і мати ваші жили, так?
Ну, вони померли вже.
А вони померли коли саме?
Ну, мати у сімдесят шостому році, а батько в дев'яносто першому році помер.
Ага, ще раніше. Ага.
О.
І виходить, він, а потім після того, як помер, е, як, як пропав ваш брат, там заселилися люди і зробили...
Ми були там співвласниками.
А, співвласниками.
Ні, спів... ми ж осталися співвласниками.
Угу.
У нас свідоцтво на право власності колгоспного двору.
Зрозуміло. І з тим, і з тим, зрозуміло.
Да, от ми отак з ними. Я був у Києві, в принципі, ну, я там переїжджав, ми обробляли город, але там оця зашилася там аферістка, батько з якою зв'язався, він жив. Оце, ну, проблема, то, ну, це наш родовий такий, батько допустив таку глупость, він за це жалів потім.
Ну, зрозуміло це. В житті, ну, в житті всі помиляються, то таке.
Да, да. І він зв'язався з цією аферісткою. Вона, потім вона захворіла, вона дев'ять років була паралізована. Що я її виганю чи що? Ну як так? Я поступив по відношенню до, до ну, паралізовано, дозволив жити її сину там.
Бать, батько помер, а вона, виходить, залишилась.
Да, да, вони там жили, да, вона жила там, да, якоби. Ну, вона так до мене ж, вона ж то лащилась, вона ж то до, до мене так розмовляла по-людськи, вроді би ж. Ну, я ж, це потім тільки я знав, що це за, за особа.
Яке нутро.
Хоч вона, вони померла, і це вже всі в неї діти померли. От. От, і її отак дев'ять років вона пролежала, це я, ну, не я не суддя. О, але її скрутили, вона паралізована лежала.
А хто доглядав її?
І, і от син її якоби з жінкою.
А,
От, і от вони от за цей час їм сподобалось, і маючи свою квартиру в Березані, він так вони схімічили там, вони отримали, у них була окрема квартира, так як вони хотіли, вони її мали, їм міська рада видала.
а це вони це все зробили.
То вони її продали, я так, ну це моя версія, продали, отримали якісь гроші, підкупили, там уже все, Б Т І почало підкупувати. Ну і плюс він був працівником поліції, я впевнений, в нього зв'язки були в поліції серйозні там, я їх знаю навіть.
От. Я тільки не поширюю, тому що в мене прямі.
Ну, зрозуміло, воно ж не підтверджується.
Да. І оте, що я говорю, це от для мене доказів немає, я його прізвище й не називаю, так, ну, але <laughs> моя версія така, що він задіяний, він міг такий, даже він сам особисто, це він жорстокий, він, ну, не хоче.
Ну, да.
От, він даже, і от на сьогоднішній день мені як будь, рідний брат, це добра людина. І взяти, <clears throat> для того, щоб оце нажитися, взяти його вбити. Ну я цього навіть не допускаю, я трупа його не бачу. Я його трупа до сих пір не бачив. Як, що я можу говорити, як мені бути, де він? Що потворив. Коротше, і все це кришують, так, так люди не поступають. І все, що я можу сказати. двадцять четверте, двадцять третє.
Третє. Третє, двадцять третє. Я вам віддаю.
Оце всі екземпляри?
Да.
Чотири.
А ну дивіться. Два, три. А, давайте передивимося, якого немає.
Одного немає.
Так, я могла роздруковувати. Три. Ага, ще одна ось. Зараз я вам роздрукую.